Місяць показав свій ріг, ніч ступила на поріг. Сонечко у небі сяє, воно про день нам сповіщає. На чорну половинку викладаємо і наклеюємо місяць і зорі. На білу половинку посередині наклеюємо сонечко. Тепер з тоненьких смужок нарізаємо промінчики різної довжини. Довгі промінчики наклеїмо знизу і зверху, а короткі по бокам.